Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Нещодавно листав свої відео, які я знімав ще до війни. Натрапив на одне цікаве, яке я планував опублікувати, але по певним причинам не вдалося його опублікувати тоді. Справа в тому, що до війни у нас було багато напрацювань з виробниками, які в виробництві своєї продукції планували використовувати шафран. І от саме з одним з таких виробників ми домовились про зустріч. Скажу наперед, що це козина ферма. З власником цієї козиної ферми ми домовились про зустріч. Він виробляє твердий сир. І до нього ми поїхали, щоб домовитись, щоб він використовував у виробництві свого сиру наш український шафран. І от саме про цю поїздку коротеньке відео. Я думаю, буде цікаве всім. Отож, дивимось. Так, ну ще ми вирішили, поки є час і натхнення, з'їздити ще на сироварню. Сироварня, яка знаходиться недалеко від Львова. Крафтова сироварня,
За 400 метрів поверніть ліворуч.
де виготовляють сир. І виявили бажання розробити технологію приготування сиру з шафраном. І ми веземо туди свій шафран, щоб вони спробували, зробили перші зразки сиру з шафраном. Ну, вже на місці там вам щось уже, може, й покажемо. <laughs> Ага, кози. Так це вони якась там французька порода чи що?
Так, ми з Франції завезли перших 300 кіз.
З Франції, да?
Вже тут так розвели.
А. І я навіть знаю, скільки козенятко у вас коштує.
А як ти знаєш?
1000 євро.
Ну, то вже така готова.
Ну, да, вже що? Однорічна, так? Однорічне козеня.
Як ти знаєш, що їх завозять?
А в нас, я ж кажу, у нас у Херсонській області є в Мар'янівці теж сировар.
У нас майже молока нема, то ми там на тонну 200. Тобто молоко сюди зберігається, охолоджується до 3 градусів, і молоко забирає.
Закритий такий цикл, що там ніякі бактерії.
Ну, друзі, отакий от невеличкий огляд нашої поїздки екскурсії на цю козину ферму. Тоді ми домовились, все було добре. І навіть випустили першу партію з твердого сиру з шафраном. Вдалося її реалізувати, і самі їли. Був дуже смачний сир, скажу вам наперед.
От, але з певних причин, які вам всі відомі, поки що виробництво це припинилось. Ну, я думаю, що ми обов'язково повернемось до цього питання по використанню українськими виробниками шафрану у виробництві своєї продукції. І тим більше, що таких ферм, як молочних, так і козиних, великих, маленьких, по Україні дуже багато. От, тому, я думаю, недалеко, не за горами той час, коли на полицях українських супермаркетів буде твердий сир з українським шафраном. Кому була цікава така інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.